Брюссель, район Сен-Жиль, місце, де проживають сотні мусульман, а неподалік будівля Європарламенту. У ніч на четвер тут прогреміли три вибухи. Вогонь розповсюджується миттєво, дим накриває усе навколо. Виявилось, запалахкотіли припарковані на вулиці авто. В результаті вогняної атаки згоріли майже десяток машин. Ліквідовувати пожежу взялися працівники екстрених служб. Даних про жертв чи постраждалих після вибухів немає. Чи був це теракт, поліція говорити не квапиться, натомість переконана у кримінальній природі інциденту. Цьогоріч Брюссель страждає від вибухів вже не вперше. У березні тут сталася ціла серія терористичних атак, що забрали життя близько 40 людей. Ще понад 300 осіб отримали різні поранення. Тоді відповідальність за організацію атаки на Брюссель взяли на себе бойовики ІДІЛу. Наразі у столиці Бельгії оголошений третій рівень терористичної загрози.